Цьогорічні вибори президента України не принесли жодних несподіванок, стверджують закарпатські соціологи. За їхніми словами, передвиборчі дослідження експертів мало чим відрізняються від фактичних результатів голосування.
За нашими рейтингами лідером був Порошенко з результатом тридцять п'ять і одна десята відсотків, але це рейтинг від ста відсотків. Тобто, якщо помножити це на явку, тобто на шістдесят один там, і шістдесят чотири відсотки, то треба поділити ці тридцять п'ять відсотків на нуль шістдесят один і шість, і ми отримаємо таку цифру. Це вже прогноз, не рейтинг, а прогноз. п'ятдесят шість і дев'яносто чотири відсотка.
Отримані на виборах результати, на думку політологів, свідчать про те, що українці найбільше прагнуть стабільності. На це вказують низькі рейтинги крайніх радикальних кандидатів, як комуністів, так і націоналістів. Винятком є тільки Олег Ляшко, який посів третю сходинку.
Швидко і фактично він поділив електорат Юлії Тимошенко навпіл. І така невибаглива, скажімо, частина, яка вимагає дуже простих гасел, таких не, не то, навіть не дій рішучих, а оголошення про рішучі дії, знайшла свого кандидата. Ну, це такий своєрідний прообраз Жириновського в Україні.
Перед новообраним президентом сьогодні стоїть чимало завдань, впевнені експерти. Насамперед слід врегулювати ситуацію на сході України, затим впроваджувати політичні й економічні реформи.
Перший виклик і більш важливий – це є наведення ладу у зовнішній політиці України, припинення експансії Росії на Сході. Друге – це є радикальні реформи. І третє питання – це вже є оновлення влади за рахунок ведення влади, органічне ведення, природнє ведення нових облич, які будуть міняти схеми прийняття політичних рішень.
Україні у своїй зовнішній політиці треба орієнтуватися на Захід, переконують спеціалісти. І вектор руху держави має скеровувати саме президент. Для цього йому найперше слід привести українське законодавство у відповідність до європейських стандартів.